Тарас Шевченко, уривок з поеми "Сон". Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піджмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть і виглядає запорожця з лугу, з Дніпром своїм розмовляє, розважає тугу оболонками старими, мов мертвець очима, зеленими позирає на світ із домовини. Може, чаєш оновлення? Не жди тії слави. Твої люди окрадені, а панам лукавим. Нащо здалася великая козацька слава? І Трахомиров геть горою, на чепурні свої хатки розкидав з долею лихою, мов п'яний старець торбинки. А гон старе монастирище, колись козацьке село, чи те й воно тоді було, та все пішло царям на грище. І Запорожжя, і село, і монастир святий, скарбниця, все-все неситі рознесли. А ви, ви горе одали, бодай ніколи не дивиться на вас, прокляті. Ні, ні, не ви прокляті, а гетьмани, особники, ляхи погані. Простіть, високії мені, високії і голубії, найкращі в світі, найсвятії. Простіть, я Богу помолюсь. Я так її, я так люблю Україну свою убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.